Працьовиті люди, які дійсно готові працювати і дбати про себе, за той період часу, який вже є війна, гарантовано прилаштувалися в тих країнах, де вони поїхали. Ті люди, які сидять на соціалі і які не спішуть вчити мову, працевлаштовуватися, і, власне, по яких в першу чергу, яких в першу чергу зачепить зменшення соціальної допомоги українським біженцям, це люди, які не дуже сильно будуть спішити і працювати в Україні. Ну от, попри неприємні речі, про які я говорю. Тобто економічно активна частина суспільства, яка виїхала, вона вже сьогодні собі там раду дала. Вона порозселялася по світу, вона познаходила якісь шпаринки в системі працевлаштування в тих країнах, де вони приїхали. Вона вивчила мову, вона прилаштувала дітей, діти вже ходять в школи. Тобто вона вже максимально інтегрувалася в ті соціуми, де вони поїхали. Ті, хто не інтегрувався, ті, хто живуть на соціалі і в межах соціального житла, ну, я не думаю, що і вони можуть скласти величезний трудовий потенціал додатковий в Україні, особливо в період відновлення і надзвичайно важкості відбудови. Хоча ми, безперечно, завжди щасливі будемо поверненню людей, любих людей в Україну, тому що це є генетичний фонд, який потрібний для того, щоб зберегти націю.